Дозвольте колядувати. Стояла сосна серед Дунаю, дай Боже, стояла сосна серед Дунаю, дай Боже. На тій соснойці сам сокіл сидів, дай Боже, на тій соснойці сам сокіл сидів, дай Боже. Крильцями стріпав, Дунаєць упав, дай Боже, крильцями стріпав, Дунаєць упав, дай Боже. Вийшов він відтам третього року, дай Боже, вийшов він відтам третього року, дай Боже. Виніс він відтам троє насіння, дай Боже, виніс він відтам троє насіння, дай Боже. Перше насіння чорна землиця, дай Боже, перше насіння чорна землиця, дай Боже. Друге насіння яра пшениця, дай Боже, друге насіння яра пшениця, дай Боже. Третє насіння пахнячий ладан, дай Боже, третє насіння пахнячий ладан, дай Боже. Здоров'я тому, хто в цьому дому.